Та це капець.
А це що?
Кісточка.
Кісточка.
Отаку от кісточку малесеньку знайшов. Таку манюню, яка в мене просто обломилась, коли я її діставала.
Не приймаю.
Добре.
Я зачистила філе.
Виходить вона з Ектором з тими полуфіле.
Катю, це дуже неохайне філе.
Рокадро. Не приймете?
Ні, теж не приймаю.
Ектор одразу запоров Катюхіне філе. Вона хотіла той сібас, мені той сібас був не потрібен. Мені потрібна була зірочка. А тут і я без зірки, і Катя без сібаса.
Я маю на увазі по температурі.
45 внутрішня.
Я ж просила 55.
Влад сьогодні допускався якихось таких неправильних рішень, щось не робив.
Замаринований буряк, Влад. Я попросила його замаринувати.
Зараз замариную.
Він ніби і реагував нормально. Коли я йому щось приходила сказати, він це робив. Ну, ніби казав, що зробить, а по факту не робив. І якось так це було. Можливо, дійсно якась халатність, занадто висока впевненість, що все вийде добре.
Вона постійно нервує в кінці, це норм. Ну, типу, на ній була відповідальність, вона нервувала. Але це їй не заважало.
Людина, в якої такий величезний досвід, про який ви розповіли, може приготувати сендвіч, піцу, шаурму, але це має бути найсмачніший та найоригінальніший рецепт. Без жодних напівфабрикатів, все власноруч. Хліб ви самі випікали?
Ну, не було сьогодні часу випікати.
Як мені оцінювати хліб, який ви самі не випікали, дорблю, який ви ніяк не обробляли, і загалом страву, яка не є оригінальною?
І в мене була ідея. Я хотів зробити ліпьошки, які я роблю в походах для своїх друзів, але чому я це не зробив? Бо там тільки знають. Дякую велике, дякую за вашу увагу.
Хлопці, як використати ці булочки? Як мені використати хліб?
Сашко.
А?
Меня.
Вот это да.
Ми більше не колеги.
Я думав, ми друзі.
Я не знаю, що там неслось у інших. Я питав у Вані, куди мені використати булочку. Він мене послав куди подалі. Я зрозумів, що у Вані там несеться не так добре, як у мене.
Пась у себе перед носом, а не у чужого перед лісом.
Я так, що там, пацани, як справи?
Та, походу, не дуже.
Як мені працювалося, працювалося максимально кайфово. Типу, коли ти відчуваєш, що це їх мандраж, типу, він мене так підпитував, ну, типу, мені дуже подобалось працювати. Ну, я бачив, що Іванчук був переді мною, я бачив, як він, ну, типу, нервував.
Будь ласка, лишній, лишній.
Господи, я сподіваюся, що Бог не накаже мене за це.
Спочатку якось спілкувалися, але потім я теж відчував цю конкуренцію якусь від нього таку. Ну, коротше, потім мені стало некомфортно з ним спілкуватися, типу, були якісь моменти, і я віддалився, і, в принципі, потім я від всіх віддалився, тому що зрозумів, що, ну, типу, тут мені ні з ким не подобається спілкуватися особо.
Вибачте, він у нас.
Ну, багато було нюансів, багато противоріч, багато хто з ним не може працювати нормально.
Гриму, якщо що.
Він навіть з нами не вітається. Просто вранці ми виїжджаємо з готелю, він навіть не вітається.
Я не святий, але це ще більш не святіше.
Ті ще чертяки, да?
Не святий.
Як стати святим? Друзями ми точно не будемо. І, в принципі, так як я не потребую постійного якогось спілкування з кимось, то мені самому максимально добре, у мене багато друзів, то я просто, ну, до побачення, телебачення.
Так, це я використав, це я використав, стегінці я використав, тим'ян я використав. Це я використав, цибулю я використав, чесник я використав, цукор я використав. Я дуже довго думав, куди я впихну булочку бріош. Мені тоді булочка бріош на кастингу потрібна була, бо я робив котлетний фарш і для ніжності додавав замочений в вершках булочку бріош.
О, це я не Ектор, звісно. Але дивіться.
Ну, це рибка, так.
Зрозуміли, Володимир?
Зрозуміли, Володимир? Так, це рибка, добре.
В неї є кісточка.
Ви ж сказали, що це філе. Але філе з кісточками. Якби ви цілу подавали, повністю цілу рибу, то це дійсно буде важливо. Ой-ой-ой, і так далі. А чому ви не вибирали взагалі кісточки?
Коли я сиджу в ресторані, то я вам скажу, що в 90% випадках скрізь в рибі є кісточки.
Виходить наша трійця, я, Данко і Віктор.
Ого. Угу. Багато.
Я зробив традиційну страву народну, але її переіначив в ресторанний формат через те, що я зробив квасні вареники з квашеною капустою, з чорносливом і волоським горіхом.
Ми, українці, експерти з вареників. На будь-який смак, з будь-якою начинкою, будь-якого кольору. Зараз у багатьох ресторанах меню ми бачимо експерименти з цією традиційною стравою. І я думаю, що ваша ціль сьогодні мала бути перевершити все, що подавали в закладах до цього. Бо ви ж професіонал, експерт. Мені шкода, та те, що я бачу перед собою, не годиться навіть для домашньої кухні. Цей соус тільки погіршив ситуацію на тарілці. Нічого особистого, пробачте, але зараз я не можу бути дипломатичним, бо це просто жах та катастрофа. Мені було соромно показувати це на МастерШеф професіонали.
Чувак, типу, ти ж не відварив там 20 штук, типу, собі все скинув в миску з маслом, отак от поробив і викинув на тарілку. Ну, типу, виглядало це так, коротше. Я не знаю, ну, що він думає.
Для мене дуже важлива ситуація того, щоб передавати душу і дати людині їсти. Тобто, чому я подав так багато вареників? Бо в моєму розумінні, коли, наприклад, в ресторані тобі приносять українську страву вареники, їх 5 штук, це, ну, неправильно. Тобто, в моєму розумінні завжди макітра вареників.
Сашко, що за темні тони?
Скажімо так, темні часи настали.
Темні часи, сонце сховалося.
Капустяні крокети всередині з капустяною карамелью, з капустяним бешамелем і капустяною ікрою.
Угу.
Всередині крокета ніжна за рахунок всіх тих маніпуляцій, які ви провели. А крем, як ви робили це, що внизу?
Це той бешамель. Ну, типу, я додав просто молоко, це як капуста з молоком.
Дякую вам.
Дякую.
Данко, презентуйте вашу страву.
Це ліниві французькі голубці з грибним соусом.
Як так сталося, що у вас ще мінусова кількість інгредієнтів?
Я просто брав капусту, віджимав розсол. Тоді на основі тої капусти робив, значить, оці голубці, а розсол додавав до цього, до соусу цього.
Суховато.
Угу.
Справді суховато. Я думаю, що якщо ви візьмете у руку, ви зрозумієте, що вони суховаті, звісно.
Угу.
Тобто працювати ще над помилками треба, але вони не такі критичні.